Білобог і Чорнобог. І поринув у глибоку думу сокіл Род, і довго-довго думав. Зніс він два яйця – біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба Стародуба сказав їм сокіл: "Зупиніться!" І лебеді перестали битися. І сказав їм сокіл: "Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба". Вийшли лебеді з води й одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все чорне – і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: "Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте". З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: "Тепер ви невмирущі боги". І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: "Ти є Білобог, володар світла й білого світу та всього, що створиш у ньому". І сказав сокіл чорношкірому: "Ти є Чорнобог, володар ночі й пітьми та всього, що створиш у ній". І сказав обом: "Ви є добро і зло, краса і погань, світло і тьма, правда і кривда, і ви будете завжди, будете скрізь, будете вічно. Бо ви є життя, і ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла, не зазнають краси без погані, бо інакше не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому".